На каналі раніше вже виходило відео, де частково фігурувала RX 5700 XT, але тоді ми її явно оглянули не повністю. Розуміється, що під повним оглядом я маю на увазі розтягнути інформацію в ролику з 2 хвилин на 10 і називати це глибоким аналітичним оглядом, так як я і роблю. Але ще я спеціально в цей ролик не додам тайм-коди, щоб ти додивився його до кінця, ну або виключив вже на цьому моменті. Якщо чесно, то RX 5700 XT ознайомлення не потребує, хоча такого сильного розголосу про цю відеокарту я ще не бачив ніде, тому що ніде і не дивився. Ця відеокарта вийшла вже майже 5 років тому, ви тільки задумайтеся, в червні 2019 року вийшла ця відеокарта. Вона представляє Na'Vi RDNA, до речі, Na'Vi переможці мейджору, вітаю їх, а RDNA це вже просто щось додали, аби додати. Ну, ясне діло, зараз всі хочуть хайтанути на Na'Vi. В будь-якому випадку ця інформація тобі ні про що не скаже. Як і те, що Technical City пише, що вона вартує $400 зараз. Ні, стоп, це щось не те тут написано. В магазинах в цілому може десь і так, але не на OLX. На OLX ціна цієї відеокарти становить менше $200, в гривнях це 6 тисяч гривень, і якщо зараз хтось напише в коментарі, що її за 6 тисяч немає, то отримає бан, тому що я знаю, що вони там є, і їх немало. Та й забігаючи наперед, можу сказати, що навіть тисяч за 8 ця карта буде виправдовувати ціну своїм FPS. Але ніякого явного сенсу брати її більш ніж за 7 тисяч я не бачу, тому що це вже буде задорого для нашого ринку. Почнемо з її характеристик. Однією з найголовніших умовностей при використанні RX 5700 XT є те, що вона потребує підтримки PCI Express 4.0 на материнській платі. Якщо його не буде, то продуктивність буде трішки гірша. Ну, не настільки суттєво, типу в іграх на ультрах там буде замість 80 FPS 70, особливо це ні на що не вплине, але для кращого досвіду використання цієї карти треба PCI Express 4.0. В цілому він зараз вже не настільки дороге задоволення, можна легко знайти в материнських платах AM4 типу B550M чи A520 кращих. Тож з цього відразу вийдемо на таку інформацію, що це найбюджетніша відеокарта для гри в ультраналаштуваннях, якщо використовувати в парі з якимись крутезними Ryzen чи Intel. Ну, якщо забажаєш Intel, я, звісно, не рекомендую, але ну що ж, їхнє існування теж виключати не потрібно. Але якщо говорити про збірку на RX 5700 XT з нуля, то Ryzen 5 3600 чи навіть 2600 буде з головою достатньо для максимально крутого експірієнсу. І збірка з таким поєднанням може вийти десь до 15 тисяч гривень. Звісно, зі своїми умовностями, але це буде найкращий FPS в збірці за такі гроші. Це явно не буде готова збірка з магазину на GTX 1650 чи що в чомусь такому. Подальші характеристики теж вартують уваги: 2500 CUDA ядер, 1900 МГц швидкість чіпу, 7-нанометрова технологія, що, до речі, дивує, оскільки ми зрівнюватимемо її далі з RTX 3060, яка вийшла на 2 роки пізніше, і в тої 8 нанометрів технології в свою чергу. Ну але це вже таке. Йдемо далі. 8 ГБ GDDR6 пам'яті з 256-бітною шиною і великою пропускною здатністю 448 ГБ в секунду. Але головне, що це все всього за 225 Вт ТДП. Чому всього? Тому що зараз на нашому ринку існують RTX 4080, 4070, в яких там ТДП по 300 і більше Вт. А ця відеокарта на момент релізу в 2019 році була якраз як зараз 4080, тому це цілком навіть небагато. Ну і віддати належне треба побудові цієї відеокарти. Вона явно опередила свої роки і настільки опередила, що випереджує по більшості пунктів навіть RTX 3060. До речі, якщо говорити за конкурентів по ціні, то єдиною картою, яка може позмагатися з 5700 XT, це 1080 Ti, але Її набагато важче знайти в адекватному стані, аніж 5700 XT. Зрештою, карт в бюджеті 6 тисяч гривень навіть змагатися не треба, щоб зрозуміти, наскільки 5700 XT буде кращою, тому що там є такі, як 1660 Ti, 2060, і взагалі краще я б не згадував ці відеокарти і не згадував те, що вони однієї вартості з 5700 XT, бо це явно підбиває їхню легітимність. І, звісно, вони стільки не вартують, але просто вони поширені за таку ціну в OLX, я не знаю чому. Якщо ж говорити про конкурентів по продуктивності, то це будуть вже доволі народні відеокарти RX 6600 та RTX 3060. І хоч їхні вартості вже помітно вищі, але по продуктивності вони ще й можуть програвати 5700 XT. Щоправда, якщо глянути на ТДП, ну коротше, якщо ти платиш за комуналку сам, то RX 5700 XT в кінець кінців вийде тобі дорожчою, ніж та ж RX 6600. Але якщо ні, то можеш незамітно збільшувати рахунки за світло за допомогою 5700 XT. Перейдемо трішки до тестів, де ми і можемо побачити ту саму сильну продуктивність, яку показує RX 5700 XT. Якщо б їй збільшили відеопам'ять з 8 до 12 ГБ, то можна було б навіть побавитися з роздільною здатністю. А так, поки получиться це явно не у всьому. Давайте нарешті побачимо цю продуктивність. І для цього зрівняємо її з RX 6600, як я вже казав, RTX 3060 і RTX 2070 водночас. Ну і неозброєним оком можна помітити, наскільки RX 5700 XT видає більше FPS, ніж усі ці карти. І в цілому, можна сказати, їх принижує. Тому що її вартість набагато менша за кожну з них. В Far Cry 6, наприклад, на ультраналаштуваннях 100 плюс FPS, в Forza FPS в цілому на рівні з RX 6600 та RTX 3060 Full HD, але в 2К вже тільки в 5700 XT FPS переходить за 60 кадрів в секунду. В Hogwarts Legacy FPS однаковий всіх цих відеокарт, але водночас існує одне дуже важливе уточнення, це те, що RX 5700 XT зовсім не підтримує функцію трасування променів. 6600 ще якось може з цим запуститися, а от 5700 XT вже ніяк. Хоча не сказав би, що це якось знецінює її чи робить її недієздатною, тому що по показнику сирого FPS вона все одно буде кращою з-поміж усіх. Ну і якщо, звісно, обирати грати в 40 FPS з RTX чи в стабільних 60 без RTX, при тому, що картинка не сильно міняється, то я б вибрав все-таки грати в 60 FPS. Ну не знаю, це вже на любителя в цілому. Ну і в улюбленому усіма кіберпанку в нього ніхто не грає. FPS в цих картах теж приблизно однаковий на будь-яких роздільних здатностях. Друже, користуючись моментом, не можу не нагадати, що в неділю на цьому каналі проходять стріми в 7 годині, де ми листаємо маркетплейси, дивимось та оцінюємо збірки і спілкуємось, звісно ж, тому чекаю тебе там. Але не можу ще раз не нагадати, що RX 5700 XT вартує суттєво менше, ніж всі інші карти з тесту, з чого випливає її один найбільший плюс – це бюджетність. За свої 6 тисяч гривень це абсолютно топовий варіант, над яким навіть задумуватися не варто чи брати щось інше. Але її, як і будь-яку іншу відеокарту з OLX, треба перевірити перед покупкою. Я пізніше скажу чому, а поки з очевидних причин, тому що на OLX, в особливості в розділі комплектуючих до ПК, ніякої гарантії того, що тобі не можуть дати якусь мертву карту, немає. Тому будь обачним при виборі карти та її огляді. В цілому в цієї карти це єдиний і найпотрібніший, і найвпливовіший плюс, який є в неї. А з мінусів може бути проблема з охолодженням, яка існує на деяких з її версій на двох кулерах, тобто Два кулера її може бути недостатньо, хоча я сумніваюся. Мені здається, що за цією картою просто треба дещо більше слідкувати, аніж за всіма іншими картами. Та міняти регулярно хоча б раз в півтора роки термопасту і чистити від пилюки комп хоча б раз в місяць чи два, в залежності вже від твого місця проживання. А так, 225 Вт ТДП для такої продуктивності — це ще зовсім небагато. Тому, якщо тебе влаштовує, можеш брати цю відеокарту. Живиться вона, до речі, одним восьмипіном та одним шестипіном. Ну а тепер головний мінус цієї відеокарти, як, звісно ж, без мінусів, це майнери, які принесли вже стільки болю в цей світ, але водночас і стільки зниження цін на відеокарти, такі як ця. Ну от, ближче до суті, в більшості на OLX такі карти будуть після майнингу, і хоч тобі про це ніхто не скаже, але знай, що це так і є. Це не завжди означає те, що відеокарта буде з меншим FPS, ніж її нова версія, але може означати те, що вона буде в трішки гіршому технічному стані, а може бути взагалі вбита. І щоб знайти якусь відеокарту в хорошому стані після використання в простому домашньому ПК, буде важко це зробити, повір, ну але можливо. Саме по цій причині я говорив бути обачніше з перевіркою цієї відеокарти, бо в цьому випадку ти хоч і економиш дуже велику суму грошей на продуктивності, але прийдеться витратити трішки часу на те, щоб знайти адекватне оголошення з нею. А якщо говорити про новий варіант, якщо тобі прийде думка взяти її новою, то я тобі можу сказати, що це не вартує того зовсім. Але варто взяти іншу червону карту RX 6600 новою, огляд на яку вже, до речі, у мене на каналі з'являвся і зараз з'явиться зверху в підкасті. От її треба брати новою, якщо тільки новою, замість RX 5700 XT. Якщо з OLX, то все і так очевидно. Беремо, звісно, помайнену херню і через місяць плачемо, що вона не працює. Ну а на цьому поки все. Якщо я забув ще щось додати про цю відеокарту, обов'язково напиши про це в коментарі. Якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал. За бажанням автора можна фінансово підтримати на Donatello за посиланням в описі. Ось тут зараз з'явилися всі, хто підтримував цей канал. Дуже вам всім вдячний. Ну і щоб не пропускати нове відео та стріми, натискай на дзвіночок. Дякую за перегляд, до зустрічі.